Продовжуємо прямий ефір. Вернулися суддя і будемо продовжувати рішення суду.
Так, шановні учасники, на проголошення вступної ухвали потрібно встати.
Включилось?
У нас представник поки що не підключився.
Зараз дві секундочки.
Чекаємо рішення суду по пологовому будинку номер два міста Вінниця.
Юрій Євгенійович.
Є.
Юля. Після виходу з нарадчої кімнати Господарський суд Вінницької області оголошує вступну та резолютивну частину ухвали про відмову у забезпеченні позовів від сьомого березня дві тисячі двадцять третього року у справі номер дев'ятсот два дріб двісті шістдесят шість дріб двадцять три. Господарський суд Вінницької області у складі судді Шамшуріної Марії Вікторівни за участю секретаря судового засідання Шегеціни Валентинівни, розглянувши у відкритому судовому засіданні заяву Кавінської Лілії Михайлівни, опікуна заявника Бондарчука Костянтина Миколайовича, без номеру від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять третього року, вхідний номер нуль один сорок дріб сім року про забезпечення позову до подання позовної заяви. Особа, яка може отримати статус позивача, Бондарчук Костянтин Миколайович, особа, яка може отримати статус відповідача, Вінницька міська рада, особи, які можуть отримати статус третіх осіб, комунальне некомерційне підприємство Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер два, Національна професійна спілка «Прометей», за участю представників від заявника Кавінська Л М, що діє в інтересах заявника Бондарчука Костянтина Миколайовича, від Вінницької міської ради Заярна Н О, Лірник І І у порядку самопредставництва, від комунального некомерційного підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер два не з'явився, від Національної професійної спілки «Прометей» керівник Павленко Ю Є у порядку самопредставництва.
На підставі викладеного, керуючись статтями сто тридцять шість, сто сорок, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять, двісті сорок, триста двадцять шість Господарського процесуального кодексу України суд ухвалив у задоволенні заяви Кавінської Лілії Михайлівни, поданої в інтересах заявника Бондарчука Костянтина Миколайовича від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять третього року, вхідний номер нуль один сорок дріб сімнадцять двадцять три від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять третього року про забезпечення позову у подачі позовної заяви по справі номер дев'ятсот два дріб двісті шістдесят шість дріб двадцять три відмовити. Згідно зі статтею двісті тридцять п'ять Г П К України ухвала набирає законної сили <clears throat> негайно після її оголошення. За приписами пункту четвертого частини першої статті двісті п'ятдесят п'ять Г П К України ухвалу про відмову у забезпеченні позову може бути оскаржено окремо від рішення суду першої інстанції до Північно-Західного апеляційного господарського суду. Відповідно до частини першої статті двісті п'ятдесят шість Г П К України апеляційна скарга на ухвалу суду подається протягом десяти днів з дня її проголошення. Якщо у судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину рішення суду, або у разі розгляду справи вирішення питання без повідомлення виклику учасників справи, зазначений строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Копію ухвали направити учасникам справи рекомендованим листом з повідомленням про вручення рекомендованої кореспонденції та засобом електронного зв'язку на відомі суду електронні адреси. Повний текст ухвали буде складено протягом п'яти днів з дня оголошення вступної та резолютивної частини ухвали. Суддя Шамшуріна М В, підпис. Рішення суду зрозуміло?
Так.
Так. Я також наголошую всім особам, які зацікавлені в прочитанні повного тексту рішення, які не є учасниками справи, що повний текст рішення буде, буде оприлюднено у встановленому порядку у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Судове засідання завершено. Всім дякую, до побачення.
Я не бачу.
Все, програли суд. Є надія на апеляцію. Ну, вже треба підготуватися відповідачу і серйозно, бо це, бо це все.
Слабенький.
Ви ж не можете, да? Він повноважений давати інтерв'ю?
Нет, конечно. У нас же есть специальный департамент.
А що ви, що ви думаєте е, з приводу того, що міська рада не відміняла інтерв'ю?
До побачення.
Ні.
Міська рада залякала всіх працівників другого пологового.
Які є, які є представник, юрист, Я не, я не
Скажіть, будь ласка, а у вас є, ви адвокат чи юрист?
Ні, я не адвокат, я, я представник міської ради, коментарів не даю.
Юрист? А скажіть, будь ласка, а як юридична, е, юридичне підприємство Вінницька міська рада може без адвоката за, е, захищатися в суді? Ви зареєстровані в реєстрі платників податків юридичних і фізичних осіб. Ви самі це сказали на суді. Якщо ви зареєстровані по цивільному кодексу, ви є підприємство приватного права. Юридична особа. А як юридична особа?
Я перепрошую, ви юрист?
Так. А як юридична особа без адвоката?
Якщо юрист, то тоді ви читаєте закон, що таке самопредставництво в судах.
Е, Добре, ми будемо на апеляції, і тоді ми, ми піднімемо закони більше, ніж ви думаєте.
Це, да, почитайте, почитайте, будь ласка. Ну так, да, да.
Тому ви, як юридична особа приватного права, ви не мали права самі виступати, ви мали право найняти адвоката.
Це ваша думка особиста.
Це закон. Прочитайте Цивільний кодекс України. Ви не є державною установою. Вінницька міська рада не є державною установою, а є юридичне підприємство приватного права.
Ну, я вам би порекомендував би читати кодекси.
І не ви являєтесь представниками територіальної громади, а судді.